Ініціативу перехоплює легендарний іспанець. Пілот «Фольксвагена» Карлос Сайнц захопив лідерство у заліку позашляховиків найпрестижнішого раллі-рейду планети Дакару. Дворазовий чемпіон дабл ю ар сі очолив класифікацію джипів після п'ятого допу марафону. Піренеєць сповна скористався технічними проблемами попереднього власника найвищої позиції Стефана Петранселя. Француз практично вибув з боротьби за черговий титул, зламавши задню вісь трансмісії. Дві зупинки відкинули Стефана на десяте місце заліку. І Сайнсу Петрансель відтепер програє гігантські дві години. Новий лідер заліку, до слова, завершив день з другим результатом. Випередити Сайнса зумів лише найкращий на відрізку партнер по команді Марк Міллер. Тотальні негаразди конкурентів допомогли зміцнити першу сходинку класифікації мотоциклів французу Сірілю Депре. Найпринциповіший конкурент дворазового чемпіона Марк Кома втратив ще близько сорока хвилин через проблеми з колесом. А от співвітчизник Депре Давід Кастої поготів зійшов з дистанції, серйозно ушкодивши ногу. За таких обставин Сіріль, не ризикуючи, другим дістався фінішу спецділянки, віддавши перемогу господарю трас Лопесу Контардо. Чилієць вистрибнув на другу сходинку загального заліку класу і програє Депре аж тридцять сім хвилин і тридцять сім секунд.